В першу чергу є інформація про те, що чотири атомні блоки відключились від мережі під час атаки Російської Федерації двадцять шостого серпня. Про це повідомляє МАГАТЕ. Мова про Рівненську, а, а та що у Вараші, а також Південноукраїнську АЕС. Такі атаки становлять значний ризик для стабільної роботи ядерних об'єктів в Україні та безпеки мільйонів людей. Ну і дійсно під час останньої ракетної атаки по Україні ворог цілився на трансформаторні підстанції. Олексій Кучеренко в ефірі «Ранок Лайв» про це заявляв і повідомив, що наявність п'яти-шести систем «Петріот» значно підвищила б ефективність української П П О. Пропоную послухати, а потім обговорити.
Зверніть увагу, останній ракетний удар не було спрямовано на генерацію, бо я думаю, що генерація станції великі, вони достатньо захищені зараз, розумієте? І тобто вони його переспрямували на підстанції, ці трансформаторні, і їх набагато більше, їх важче захистити від ракет, це однозначно. Тому П В О, протиповітряна оборона – це те, на що ми маємо молитися, на максимальне її підсилення. Руйнація не фатальна, не катастрофічна. Все можна замінити, все можна відремонтувати.
Пане Сергію, в першу чергу, атака сталася двадцять шостого серпня, сьогодні маємо двадцять дев'яте, і ми вже з експертами це все обговорювали, але у вас також, як у члена профільного комітету, хотів би запитати, от чи говорить отака тактика і методи ударів Російської Федерації про те, що Російська Федерація повертається до тактики двадцять другого року, коли били не по об'єктах генерації, а по цих от розподільчих системах, коли, ну, начебто енергетика виробляється, але як її доправити до абонентів, це вже питання.
Знаєте, стратегія росіян саме якраз двадцять шостого серпня була на те, щоб Україну занурити в блекаут, там кількагодинний блекаут, хоча б такий був план росіян для того, аби показати глядачам з Росії, що українці сидять без світла, і показати таким чином, що це помста за Курську операцію Збройних сил України. Їм потрібно щось зробити для того, аби якимось чином показати, що вони дадуть відповідь за Курську операцію. І це якраз намагання було все ж таки занурити в блекаут Україну. Через те ворог обрав якраз саме підстанцію «Укренерго», розподільчі підстанції, для того, аби вибити нашу систему із колії. Але, на щастя, і Збройні сили України відпрацювали ефективно, і той захист, який, другий рівень захисту, який збудований на деяких підстанціях «Укренерго», він відіграв важливу роль і вдалося уникнути блекауту.
Пане Сергію, от пам'ятаю двадцять другий рік, і тоді аналітики і експерти говорили, що багато в чому, і ну, це логічно, енергосистема українська нам дісталася у спадок від Совєтського Союзу, а тоді, як ми розуміємо, були інші стандарти, відмінні від стандартів Заходу колективного, так званого, так, не ті стандарти, що у Франції, умовні, або Сполучених Штатах Америки. І це створювало певні перешкоди на шляху заміни компонентів. Ну, себто не все у наших партнерів було для того, аби нам а, поставити, аби ми могли легко це все поміняти. Зараз що із цим? Чи є у нас можливості швидко і якісно ремонтувати ті самі підстанції, по яких зараз старається бити ворог?
Знаєте, протягом минулих двох років, з двадцять другого року по сьогоднішній день і Укренерго, і інші наші енергогенеруючі компанії, Укргідроенерго, і теплоелектростанції, ну, і власники, як приватні, так і державні, налагодили комунікацію вже із виробниками обладнання необхідно. Тому е, гострої проблеми в цьому немає в постачанні обладнання. Е, так, на початку, там, в кінці, точніше, двадцять другого року, на початку двадцять третього року е, був дефіцит певний трансформаторів е, високої потужності. Сьогодні такі трансформатори є в наявності і вони в запасі є в Укренерго і в інших організаціях, які займаються саме генерацією. Тому такої гострої проблеми немає. Зараз важливо протягом наступного тижня локалізувати ті проблеми, які виникли після обстрілів крайніх. Я думаю, що достатньо буде тиждень часу нашим енергетикам для того, аби поступово щодня зменшувати відключення аварійні і неаварійні, і система запрацює як до двадцять п'ятого серпня.
Пане Сергію, от ви говорите тиждень та протягом тижня і так далі, але атака була двадцять шостого числа, сьогодні маємо двадцять дев'яте. Чи означають ваші слова, що до двадцять дев'ятого додаємо, плюсуємо умовно ще сім днів, чи все ж таки сім днів це від двадцять шостого треба рахувати? Коли от на стабільне плато ми вийдемо по енергоживленню?
Я, я думаю, що орієнтир все ж таки рахувати потрібно від двадцять дев'ятого, з тієї причини, що двадцять шостого фактично весь день ще йшла і атаки. двадцять сьомого числа вже робили аналіз наші енергетики, що постраждало, де потрібно робити які заміни, день підготуватися і певний час потрібно там підвести необхідні запасні частини, обладнання і провести демонтажі, монтажі. Я думаю, що щодня буде зменшуватися, зменшуватися відключення погодинні, але вони сьогодні від'єднуються з тієї причини, що частково десь ми там генерацію не можемо запустити, частково не можемо передати уже готову генерацію.
Тобто до...
І для виконання аварійних робіт потрібно якраз вимикати енергосистему в тому чи іншому регіоні.
Тобто сподіваємося на роботу успішну нашої П П О, сподіваємося на те, що держава-терорист не вчинить черговий масований Удар повітряний і умовно до п'ятого вересня все буде більш-менш ок. Пане Сергію, правильно розумію?
Правильно, і я думаю, що важливо, щоб наші збройні сили зеркально вдарили по підстанціям російським, які забезпечують роботу російських атомних електростанцій, і також ж само зеркально пробувати їх завантажити в блекаут. Я думаю, що мають бути зеркальні удари. Ми маємо для цього дрони, ми маємо відповідну зброю, і потрібно, щоб росіяни відчули теж на собі те, що відчуваємо сьогодні ми.
Пане Сергію, от подобається ваша впевненість і саме така точку, точка зору, але от ви як народний обранець і людина, як я розумію, час від часу відвідуєте всілякі конференції, саміти за кордоном. Чи чуєте ви позицію наших партнерів? Чи не стримують вони нас у цьому? Чи не бояться ескалації тієї самої?
Партнери дійсно нам не дають можливість поки що бити їхньої зброї. Ну, не всі партнери. Є партнери, які, скажімо так, мають стержень і, і не бояться, а інші партнери десь бояться ескалації і не дають нам свою зброю. Ми повинні сьогодні робити фокус лише на своїй зброї, на виготовленні своєї зброї, для того, аби ми своєї зброї і не запитуючи у партнерів, чи можна нам бити, чи не можна нам бити. Війна на нашій території, ми маємо робити всі можливі кроки для того, аби завершити її на території ворога.
Ви згадували про Укргідроенерго вже сьогодні. І ось генеральний директор цієї, цієї установи, цього відомства Ігор Сирота сказав, що наразі не працює Дніпрогес і інші станції перебувають у процесі відновлення. Він заявив, що ем, сьогодні немає жодної станції Укргідроенерго, яка б не зазнавала пошкоджень внаслідок російської агресії. Давайте більше деталей від нього почуємо.
На сьогоднішній день це точно загрози підтопленню чи прориву дамби для Київської ГЕС немає, тому ніяких там підтоплень не може бути. Станція буде пропускати цей, ну, скажімо, цю воду, яка є, якусь частину через агрегати, якусь частину, якщо буде потрібно, будемо піднімати затвори. Але на сьогоднішній день станція працює, ну, скажімо, в тому режимі, яка вона, в якому вона може сьогодні працювати. Наслідки аварії, я думаю, що до кінця тижня ми з'ясуємо.
А як ми розуміємо, поки що йде процес з'ясування, про ремонт не чуємо від пана Сироти, але, пане Сергію, загалом, якщо брати за загальною кількістю і рівнем генерації, а саме від Укргідроенерго, відсутність ось такого, так би мовити, постачальника електроенергії, вона дуже відчутна на сьогодні.
Ну, для міста Києва так. Київська гідроелектростанція, вона фактично живить, великий об'єм дає генерації саме для міста Києва. І те, що був приліт по Київській гідроелектростанції, ми бачимо і відчуваємо сьогодні, всі кияни відчувають відключення. Я сподіваюся, що найближчим часом гідроенергетики відновлять повністю роботу Київської ГЕС, і у місті Києві буде двадцять чотири години на добу електроенергія. Щодо інших станцій, я був з Ігорем Григоровичем і на Дніпрогесі в Запоріжжі, і в Каневі, і бачив той масштаб трагедії, скажімо, да, яку завдали ракетними обстрілами, особливо по Дніпрогесу. Лише по Дніпрогесу прилетіло за час повномасштабного вторгнення більше сорока ракет. Уявіть, які там масштаби руйнування, але гідроенергетики спільно із підрядними організаціями працюють двадцять чотири на сім для того, аби не тільки відновити роботу гідроелектростанцій, але й захистити ключові вузли гідроелектростанцій від ворожих обстрілів, як дронів, так і ракет. Але в першу чергу маємо сподіватися все ж таки на протиповітряну оборону, тому що будь-який захист, він там спрацьовує до певного етапу, і далі він вже може бути теж, як то кажуть, не готовий спасти.
І на... Наостанок, от ми чуємо від вас, що всі відповідні служби працюють над відновленням, але разом з тим, я так розумію, планується робота над побудовою нових об'єктів генерації. В Україну, в Україні планують побудувати п'яту атомну електростанцію поблизу містечка Орбіта в Черкаському районі, що матиме чотири енергоблоки. Про це повідомили у прес-службі «Енергоатому». У реалізації цього проєкту вже зробили перший крок. Місцева влада вже дала дозвіл на розроблення проєкту землеустрою «Енергоатому». Мова про понад тридцять вісім гектарів. «Енергоатом» має намір відродити Орбіту, зробивши її одним із найсучасніших містечок на кшталт Нетішина, Южноукраїнська чи е, Вараша. Пане Сергію, е, як я розумію, це такий потужний, але довгобуд. Це не про рік і не про два. І, як я розумію, це про великі бюджетні кошти. Наскільки, на вашу думку, це є доцільним витрачати мільярди, я ж так розумію, тут не про мільйони йде, доларів на будівництво того, чого ми, я сподіваюся, не застанемо до кінця війни. Ну, тому що я сподіваюся, що війна скоріше закінчиться.
Те, що будувати атомні електростанції потрібно, в цьому сумнівів немає, навіть при тих великих інвестиціях, які потрібно інвестувати в будівництво атомних електростанцій, вони е, точно окупні, е, в них є потреба, і якщо ми хочемо розвивати економіку країни, для цього потрібно заводити потенційних інвесторів у виробництво, не знаю, починаючи від будматеріалів до високотехнологічних якихось речей. На це все потрібна електроенергія. І ми сьогодні маємо дефіцит генерації станом на сьогодні, він значний. І нам потрібно будувати все ж таки атомні електростанції. В першу чергу потрібно питання першочергово вирішити із прийняттям закону парламенту для добудови третього і четвертого енергоблоку Хмельницької атомної електростанції, зосередити туди ресурси компанії «Енергоатом». Окрім того, «Енергоатом» планує залучити кредити від американського банку для того, аби добудувати третій і четвертий енергоблок Хмельницької атомної електростанції. Ну і паралельно займатися розробкою проекту на Чигиринщині в Черкаській області. Але треба, ну, віддавати собі такі оцінку, ну, часову, в часових рамках розуміти, що будівництво з нуля атомної електростанції це займає сім-вісім років, що, щонайменше. І дай Бог, щоб на Черкащині вона з'явилась до дві тисячі, там, оптимістично, тридцять третього — тридцять п'ятого року.
Чи за таких обставин, чи не було б логічніше, пане Сергію, за таких обставин, чи не було б логічніше а, направити кошти на будівництво, можливо, менших об'єктів генерації, але тих, які ми отримуємо, ну там, можливо, до зими, можливо, до кінця наступного року, от зараз, коли нам треба, а не через вісім років?
Але цим потрібно займатися. Дивіться, справа в тому, наразі поки що це декларація від «Енергоатома» про будівництво на Черкащині. Да? Ми розуміємо, що це плани, і кожна компанія має мати плани там на десятиріччя вперед.
Угу.
Навіть попри війну вони теж точно мають мати такі плани. Держава сьогодні не витрачає з державного бюджету на будівництво ні в «Енергоатомі», ні на інші генерації. Держава створює умови для того, аби приватний бізнес сьогодні будував і вводив в експлуатацію розподілену генерацію, газотурбінну, газопоршневу, сонячні електростанції, вітропарки. І такі плани є в українських і не тільки в українських інвесторів. Так, це не буде швидко, частково хтось встигне збудувати цього року, частково хтось в наступному році. Цей процес, він теж не, не такий швидкий, як його хотілося б.
Дякую, пане Сергію, що долучилися і вели в курс справи. Поки що плани, поки що декларації, як ми розуміємо, гроші поки що не витрачаються. І це найголовніше, те, що, як я розумію, найбільше здивувало користувачів соцмереж, українців загалом. Сергій Нагорняк, член Комітету Верховної Ради України з питань енергетики та житлово-комунальних послуг, з нами спілкувався. Ще раз вдячний, на все добре.
Спасибі вам.